Доброго дня, малята! Пропоную погратися в гру, назва якої «Правда чи фейк?». Розглядаючи ілюстрації знайомих казок, потрібно визначити, чи є на них зайвий персонаж, чи немає. Якщо ілюстрації казок без зайвого героя, то це правда, і ви показуєте знак «Супер». Кулачок з великим пальчиком вверх. Якщо ілюстрації казок із зайвим героєм, а в дійсності в цій казці такого персонажа немає, то це фейк, і ви показуєте перевернутий кулачок із пальчиком вниз. Як називається казка? Так, курочка ряба. Чи є тут зайвий герой? Ні, немає. То це правда. Як називається ця казка? Так, казка називається «Ріпка». Подивіться уважно, чи є на ній зайвий герой. Так, є. То це фейк. Як називається ця казка? Правильно, Червона шапочка. Є зайвий герой? Ні, немає. То це правда. Як називається казка? Курочка ряба. Є зайвий герой? Так, є. То це фейк. Назва казки? Правильно, Колобок. Є зайвий герой? Ні, немає. То це правда.
Як називається ця казка? Так, колобок, молодці. Чи є зайвий герой? Так, є. То це фейк. Як називається ця казка? Правильно, лисиця і журавель. Є на ній зайвий герой? Немає. То це правда. Як називається ця казка? Так, троє поросят. Є на ній зайвий герой? Так, є. То це фейк. Ця казка як називається? Так, рукавичка. Є на ній зайвий герой? Ні, немає. То це правда. Як називається ця казка? Так, лисичка і журавель. Є зайвий герой? Так, є. То це фейк. Як називається ця казка? Троє поросят. Молодці. Є на ній зайвий герой? Ні, немає. То це правда. Як називається ця казка? Молодці. Рукавичка. Є зайвий герой? Так, є. То це фейк. Як називається ця казка? Так, ріпка. Є на ній зайвий герой? Немає. То це правда. Як називається ця казка? Так, вовк і семеро козенят. Чи є на ній зайвий герой? Так, є. То це правда чи фейк? Правильно, це фейк. Молодці, малята. Ви молодці, малята, гарно потрудилися, пишаюся вами. Так тримати. До нових зустрічей!